Всім привіт! Я вітаю вас у себе на каналі, і сьогодні ми будемо говорити про глобальну проблему, яка вже назріває в Польщі. Тож дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Також не забувайте ставити йому лайки і, звісно ж, підписуйтеся на канал. Отже, Польщі не вдалося реалізувати положення про так звані пластикові директиви. Ми, хто пам'ятає, а хто ні, рік тому ще в червні, в кінці червня ми говорили про те, що прийнято курс на відмову від деяких пластикових виробів в Польщі. Те саме, в принципі, відбулося в Україні, але, як ми бачимо, в Україні все вдалося, і в магазинах тепер просто так пластикових пакетів не дуже то і знайдеш, а якщо знайдеш, то будеш за них платити гроші. А на касах то переважно в нас вже пакети, або які зроблені або з крохмалу, або з переробленого пластику. І приблизно в той самий час подібні ініціативи пролунали також і в Європейському Союзі. І рік тому ми говорили з вами про те, що в Польщі є рік часу для того, щоб також відмовитися від цього пластику. По-перше, на державному рівні, тобто в плані прийнятих законів, прийнятих директив. І з другої сторони, це стосувалося б самих підприємців, які те все поширюють, а також звичайних поляків. І Польщі на сьогоднішній день цього не вдалося зробити. І національний закон про адаптацію до регламенту мав набути чинності ще 3 липня 2021 року. Після того там давався термін для того, щоб все впорядкувати і відмовитися від цього пластику. Але, на жаль, цього не відбулося, і це суперечить курсу всього Європейського Союзу на відмову від пластику. Нагадаю, що Польща також є однією з країн Європейського Союзу, тож вони якби також мали би в цьому прийняти участь. І тепер Єврокомісія дала уряду Польщі 2 місяці. Це такі, знаєте, останнє китайське попередження, дала 2 місяці для того, щоб прийняти відповідні директиви і привести в порядок всі закони, які стосуються цих змін. І якщо Польща не зробить цього, їй не вдасться прийняти ці директиви, якщо Сейм не дійде якоїсь там єдиної згоди, то вони вже говорять про те, що буде подано клопотання про покарання Польщі до Суду Європейського Союзу, що буде також мати свої наслідки. Польщі, можливо, будуть заблоковані ще додатково якісь виплати, якісь програми, на які Польща на сьогоднішній день все-таки розраховує. Бо нагадаю, що зараз в Польщі Вже є заблокована допомога від Європейського Союзу на подолання карантинних наслідків в, якщо не помиляюсь, 35 мільярдів євро. І дуже б сильно не хотілося насправді, щоб блокувались також і інші допомоги, які насправді на сьогоднішній день Польщі дуже сильно потрібні, в першу чергу для підтримання свого власного народу, своєї власної економіки, і вже в другу чергу на підтримку українських біженців, які зараз там в Польщі знайшли собі притулок і будують якось там своє життя. І закон поширюється на одноразові пластикові предмети, такі як соломинки, столове приладдя, вушні палички, тарілки, склянки, а також звичайні пакети. От, тому надіємось, що Польща справиться з цим і в неї не буде проблем. А якщо з чимось вони справитись не можуть, вони можуть звернутися до своїх українських колег, і ті з радістю допоможуть і покажуть, як це працює і як це можна зробити досить швидко. Бо нагадаю, що не дивлячись на всі мінуси, які існують в Україні, не дивлячись на всі проблеми, якісь нововведення і якісь новації в Україні вводяться і приймаються набагато швидше, ніж в інших країнах Європи. Це стосується банківської системи, це стосується тієї самої Дії, це стосується Нової пошти, Монобанку і ще багатьох різних компаній та малих підприємств, які вже відчувають оцю різницю між Україною та Європейським Союзом. Також, окрім імплементації директиви, Польща зобов'язана всебічно прийняти так званий пакет законів, що стосується відходів. І польський уряд досі впроваджує комплексну систему, яка є лише складовою загального пакету щодо відходів. Тобто тут буде йтись не тільки про те, щоб відмовитись від продукування нового пластику, а також має йти мова про переробку того, що вже за десятиліття було накопичено і портить екологію десь там на задвірках польських сміттєзвалищ. Тож надіємось, що в Польщі все вийде, що уряд прийме правильні рішення, і надіємось, що всі, хто в Польщі проживає, це рішення також підтримають, приймуть і будуть тільки за. Ну а ви, українці, хто там знаходиться в Польщі, покажіть своїм прикладом, як це має виглядати. Відмовляйтесь від пластикових пакетів, відмовляйтесь від оцих пластикових виробів і користуйтеся аналогами, які не є такими шкідливими для навколишнього середовища. Друзі, дякую кожному, хто дивився відео аж до цього моменту. Свою думку з цього приводу, як завжди, пишіть в коментарях під цим відео. Мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!